Всім привіт! Бачите, тут я розложив таку коробочку. А прийшла мені посилочка від магазину Агрокраїна, місто Дніпро. Я з ними вже давно працюю, багато що заказував у них. Ну і що я заказав цей раз? Заказав комплект прокладок на ка пе пе. Через те, що в мене оця верхня біжить, що виходить, що на мосту, треба її замінити. Потім, на кінець-то, буду я вже, буду я вже стартером. Плиту взяв, взяв отакий вал. Не знаю, що то мені кажеться, це надійніша система. Потім прийшов мені центральний винт. Новий, кажуть, якість непогана. Ну, яблука вроді ці шесики не шатаються. Далі побачимо, як він буде в роботі. Естественно, труба від нього. Ну, і що саме цікаво, навіть є отака пластинка, де ставиться замість пускача. Ну, вона там стоїть невеликі гроші. Але щоб самому її зробити, то треба помучитися. Отвори свердлить, шукати, що зробити. Купив, все готово, все удобно, бери, став і їсть. Ну, а стартер у мене я вже показував в минулих відео. Є, благодаря моєму куму, є стартер. Ну, зараз це все діло я соберу. Не буду показувати, як воно собирається, тому що є дуже багато відео, одне те саме не хочеться знімати. Соберу, будемо пробувати запускати. Ну, по запуску є один нюанс. сімдесят п'ятий акумулятор, побачимо, потягне чи ні. Ну що, стартер установлений. Акумулятор, ошибочка, шістдесят п'ятий. Це временно, тому що треба запаяти клему. Мінусова є. Ну що, ключ на старт. Такий в мене ключ временний, кажу зразу. Пробуємо. Перший блін комом, бендікс не включив. Да, кстати, тут треба теж з цим валом включати оцю штуку. Ай, невдобно однією рукою. Зараз включу. Хочу вивести там тягу, педальку зробити у кабіні. Щоб ногою нажав, з кабіни завів і все. Зараз включу, будемо пробувати далі. І так, попитка номер вісімнадцять. Так, газ даний. Ключ на старт.
Ну, як бачили, заводиться. Важкувато, звісно, акумулятор би помощніше. Ну, завести можна. Це, кстати, акумулятор не першої свіжості. Ну, що хочеться сказати. В принципі, все стало нормально. Пластинка під низом чітко стала. Е, той вал став, розібрав там. Надо помозгувати, подумати, но стало. Як воно розбирається, коли ти його розбирав перший раз, зробив це. Єдине, що тут ось бачите, це виходить плита універсальна. Можна ставити стартер ЮМЗовський, о, і МТЗовський. У мене МТЗовський. Отут отвір не совпадає з стартером. Ну, вирішення проблеми дуже просте. Тут, слава Богу, сквозний болт можна поставити. Поставив болта не на дванадцять, а на десять. Ну, я думаю, в магазині це учтуть. А так до комплекта нема ніяких питань. Він теж я зібрав. Ставить, ну що, він як він. Качество вроді непогане. Так що такі ото справи. Тільки ще ось скоро поубираємо. Тепер уже, коли в мене стоїть тут акумулятор, я можу далі займатися проводкою. І в скорому времени, надіюсь, заміню оце чудо на дозатор. Ну, а кому було цікаве таке відео, підписуємося на канал, ставимо лайк. Всім пока.